Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні у нас на диво такий, знаєте, персонажик, ну, таких, знаєте, задніх поглядів. Але він дуже крутий, ми на нього сьогодні подивимося. Ну, знову ж таки, п'ятий ранг, дубль, усе як ви любите. Але перед переглядом я хочу порекомендувати вам свій Патреон, який я нещодавно створив. Тобто, підписавшись на нього, ви зможете отримувати ексклюзивний контент, якісь мої нароботки, мої ідеї, опитування, де ви можете обрати, наприклад, про кого наступне відео зробити, про кого зробити огляд, а також зможете отримати ранній доступ до відео. Тому, якщо хочете, підписуйтесь. Так от я активно агітую, а ми переходимо вже до Халклінга, точніше, господи, хакінга. Так, хакінг. Перед переглядом відео хочу зазначити, що це звичайний тест певного персонажа. Без поглиблення в його здібності. Для цього існує рубрика «Огляд», де я розглядаю персонажа з усіх боків. Тому розслабся і просто дивись, як себе показує герой тесту. Так, ну що, почнемо ми для початку з солдатика. Усе, звичайно, усе стандартно. Ну, я знаю, що це ідеальна така, скажімо так, платформа, щоб потестити героїв. Ну і, в принципі, я сподіваюся, що він себе буде добре показувати. Так, трошечки перервався, було треба, ну нічого. Усе нормально. Усі живі, здорові, як то кажуть. Так, зараз ми трішечки його по блоку треба побити. Ну, він як завжди, ну, герой просто, господи. Так, чудово. Не блок є, видаємо. Ну, може, крит. А, ну 28 останній такий, знаєте, останній удар, який зазвичай не дає такого критичного збільшення урону. Ну, нічого, нічого. Ми і так справимося, так? Ну, ви ж не сумніваєтесь в мені, а я не сумніваюся в вас. Тепер головне, щоб він у блок став, бо ви ж знаєте, який це просто клоун оцей. Давай в блок. У блок шуруй. У блок шуруй. Ні, щось він взагалі не хоче у блок шурувати. Ні, ну, як то кажуть, персонаж з великої літери. 30 тисяч було тільки що, я бачив. І 30 тисяч останнім ударом. Ну, нормально, нормально. В принципі, як я знаю, це і є основний метод гри за Халклінга. Так, отримали трохи ударів в пику, нічого. Це нас не зламає. Адже ми що правильно, ми можемо це все відрегенити. Як бачили, він може і по блоку нормально напихати. Це дуже круто, бо це дуже непогано себе показує проти таких героїв, як, ну, Пенні Паркер, наприклад. Так от, ви знаєте, так у неї є щит, який треба розломати, бити її по блоку. А удари по блоку у Халклінга дай боже.
Так, ну що, ми йдемо у наше завдання, п'яте. Але я забув додати Одіна, хоча цьому персонажу Одін і не потрібний. Давайте без Одіна. Так, зазвичай Одіна я Косміксам сюди додаю, щоб у них одразу були багато усилочків, щоб вони могли одразу активувати усі свої можливості на цій гілці. Але цей випадок трошечки інший, бо у Халклінга, як ви бачили з попереднього бою, цих усилків і так вдосталь вистачає. Тобто, як бачите, вже одразу активували свою штуку. Так, я зроблю 9. І все, і вперед накидуємо собі побільше урону. Все, накинули урону собі. Усе, тепер головне дочекатися, коли в нас буде 4 наших заряди. І все, треба, щоб в блок встав. Давай в блок, чудово. Все, бам, 38. Що не активувалося? Ну який шанс? Який шанс був, що воно не активується? Ну, в мене стільки усилків, але ви, як бачите, по 20 тисяч залітає нормально. Так, як то кажуть, дай боже. Перше ми робимо, отримаємо можливість, щоб наші приколи, вони стакалися дуже сильно і дуже швидко. Так, тут я пропустив трохи. Але у нас активується незламність. Так, він там щось чудить, думає, що він крутий, але ми можемо зробити третій і показати усі свої можливості. Так, він відскочив. Ну, як завжди, Кабам. Це моя улюблена компанія просто героїв і персонажів. Так, так. А чого в нього знову активувалося? Ну, в мене незламність. Ні-ні-ні-ні. Братанчик. Ні, в мене, звичайно, незламність була. Але не проти такого. Не проти таких розривів. Так, все, активували оцю штуку. Усе, нормально, нормально. Давайте так, об'єктивно. Якби я трошечки не завафлив, ХП в нього було б, ну, десь, ну, може, відсотків 10 пішло. Якби я нормально відіграв, а не як завжди. Ну нічого, це не страшно. Це нам не страшно. Нам страшно лише оцей мороз цього нашого улюбленого льодика, який нам просто зараз усе ХП знесе. Ну, я не буду вже перезаходити, якщо нам усе ХП знесеться. Бо це не моя справа, правильно? Правильно. Те, що в нього оцей холодок, це мене не цікавить. Ми просто робимо свою справу, правильно? Ми просто робимо те, що вміємо найкраще. Розносимо усім кабіни.
Може він рознесе свою другу? Чудово. Так. Так, давайте робити ставки. Приб'є, я думаю, приб'є 43. І чудово, чудово. У-у-у. Ну, Халклінг, ну ти молодець, ти просто молодець. Так, може ще зможемо цього Йонду забороти. Але я думаю, трошечки треба відхилити, якщо тут є хілочки. Ну, я сподіваюся, нічого страшного в цьому нема. Тому спробуємо зараз ще Йонду забороти. Так, ну ви ж знаєте, Йонду, він у нас такий. Може і кров повісити, і по пиці натакати. Але це пів справи. Все, у нас є не блок, нам типу пофіг. Об'єктивно, так? Щоб не лагала, ось про що я казав. Що просто через блок може накинути свою фігню. Знаєте, що б я хотів ще? Ну, типу, у персонажів є така можливість, вони спецатаки можуть давати. І я думаю, що ця фішка корисна. Ну так, звичайно, в принципі. Ні, не везе, не везе. Не хоче, коротше, Халклінг нормально себе показувати тут. Так, добре, у нас є влучність оця, пильність і нормально. Я, звичайно, дуже хочу перемогти, але з таким Йонду, ну, перемогти не дуже буде. Ну, ви самі бачите так, як він себе поводить. Тобто він себе поводить як пес. Давай другу лупасимо знову ж таки. А, як невчасно активувалася ця штука. Ну нічого, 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 ми і так сильні. Так, все, навіть на такому проблемному моменті, як Йонду, Халклінг на easy себе показав. Коротше, ось такий от у нас Халклінг. Я сподіваюся, що він вам дуже сподобався. До речі, ще такий моментик. Якщо ви думаєте, що я десь не там те, що вам щось не подобається, то ласкаво просимо у коментарі. Ті, хто знають, вони все пишуть у коментарях. Там знизу під відео, десь там. Пиши свій коментар, і я прислухаюсь. Я людина, я теж можу помилятися, можу забути якесь завдання, де, наприклад, Халклінг себе нереально покаже.
А ось наступний, кого я буду записувати, це буде Вікан. Тому напиши у коментарях, де ти хочеш, щоб я протестив Вікана. Ось прям пиши. Ось Вікана хочу, щоб ти протестив у там 7, 2, 5, 2, 6, 4. Ось він там себе дуже круто показує. Коротше, пишіть, щоб я протестив, де він себе супер круто показує. Ось, коротше, таке у нас получилось відео, такий Халклінг. Підписуємось і ставимо вподобайки.